Делаешь?
Пшеницю.
Ні, ну ти кидаєш там щось таке з молоком, я имею в виду лушпинням.
А.
Да.
Оце он те кушал, сидів там.
Хай є. Да?
Ці конфеты шипучку ніхто не їсть.
Ну да, є така примета.
Молока йому не можна давати йожику.
Ну, да.
Что я знаю, я сомневаюсь в этом, конечно.
У мене померло багато йожиків. Мо хіба мишей травлених наїли.
Троєних поїв.
Може.
Ёжики хищники, навряд вони від молока умирать будуть.
Вони люблять молоко.
Ежик ест мясо. По сути, он должен перетравливать молоко.
Не хищниця. Каже хищниця. Вчора ловила горобчика.
Кому?
Нічого собі.
Лягала вверх так, знаєш, і не зловила.
Мозик, щоб горобчика ловив. Чи всі вовки в лісі здохли.
Да.
Ловила вчора горобчика. Ну, мишку ж зловила, ти ж сам фотографував.
Може, ти літати спіла?
Ви про неї погано думаєте, Діма.
Ну, щоб прям горобчик.
Не гавкає. Він вже не голодний, бо він вже все закопує.
Да.
Батько вчора всі лапи пооткопував.
Фізику.
Штук 10 було чи ні?
Одну, свіжу.
Ага. А тут вчорашній.
Ну.
То чому він її закопав?
Он все по двері да пищить. З лапою. Я побачив, да випустив його.
Якось перед цим бачив, ходив з грязною лапою, десь знайшов був. Ну, откопав.
А потім він закопує, і він знає, де він це робить.
Да.
І він ходить, откопує. Бо я думаю, що він там лазить постійно? А то він лапу шукав там.
Спасибо, Ангелина. Кошка та пошла снедать.
Холодно на вулиці. На холодно.
І треба лікарство самі купити. Дати немедленно вкола.
Привет, Надя. Все гуд. Батьки, вам приветик.
Їм теж.
Великий большой приветик.
Угу.
Я говорю, да, велике.
Не забудь Дім коло дороги стати.
Угу. Спасибо, Надя.
Бо вона мені вчора ввечері позвонила, спеціально нагадала.
Напомни мені, щоб я напомнив тобі, щоб напомнила мені, щоб я напомнив тобі.
А, сьогодні треба рахунка поповнити на телефоні. І Саші треба якось взяти.
Там не надо.
Що тобі не треба? Хоч би дзвонить до мене на мені на заряд.
А ти будеш кричать, да?
Это весело, да.
І бо я там, а вон тут. От дивися, навіть є до когось і не може, да?
Ну.
Все одно дзвонить, і не, ну, все одно треба, щоб була я.
Ну.
Любов. <clears throat>
Любов, да.
Дай ти булку, щоб не пропала.
Не хочу.
Я свою булку з'їв. Ваша.
Мама.
Я теж ні.
Ешь, тобі сила надо, щоб гвалтувала.
Не хочу. Їж!
Ну, понял.
Тобі треба гной возити.
А тобі надо кричать, молоко продаю.
Ну, молоко продають, кричать, не гной.
Не надо. Цыгане що не чуєш, що на циганський базар заходиш?
Саша, а я в понеділок всім казала, то всі остановлялись, де й брали. А щоб мовчала, то хто я знає, чи продала б ще.
Купіть собі ото гучномовця. Молоко.
Угу. На колонку записав і пішов.
А, ну все. Надо именно гучномовець.
Мала теличка, бляха, щоб зараз дати її. Ще треба трохи погодувати. Це що, Діма, 74 бутилки, що це?
Романхо. Лукас, do you speak English? I don't understand what you write me. Італьянці якісь, чи іспанці. Все пишуть.
Треба їм теж писати. Італійці на якому, на англійському говорять чи ні?
Вперед, батьку.
На англійському чи ні?
На итальянском.
А, італійці їх начали італіяни.
Да, у них своя мова.
А.
У испанцев тоже своя мова.
Грацію, мабуть, спасибо.
Італьянський. Колись ми кіно дивилися "Комісар Катані".
Ти свої не знаєш.
Було.
Батько став італьянцем.
Ну, кіно.
От ти дивився кіно, да, запоминав, запоминаєш, знаєш. Чого ти в школі вчився, нічого не запоминав?
Блохів. Мысль була така, нафіг вона мені надо. Тут проблема в школьном образовании, не в детях. Як учителя подають. Понимаешь, подача «рот закрий, сиди і слухай», дитя, ну, воно буде делать вид, що воно слухає. Ну, воно тебе не слухає.
Це колись казала учитель математики, да?
Це всі так кажуть.
Я вам одне скажу. По-простому. Якщо фундамент слабий, то на фундамент кладеш дом, он розвалюється. З самого начала, якщо не понял, то дальше вже нема чого і понимать. Бо ти все одно нічого не поймеш. Ну,
А я тобі скажу неправда.
Батько, літературу можна понять даже і без фундаменту.
Чуєш,
литературу, да. А вот взять то химия, физика, ну, основы.
я тобі скажу, не пізди.
Что они?
У мого Віті, да, математичка, викладала математику.
Да. Ну.
Він мені казав, я був, мамо, дубіна в той математиці, бо я не понімав учительку зовсім.
Ну. Ну.
Так, що не понімав, починаю питати, вона віщить.
Ну.
А я перестав навіть її питати. Став другий учитель математики, так? Мой Вітя полюбив математику, прав.
То ж саме. Мама, секунду, я переб'ю батьку.
А може он объяснил?
У мене математика, геометрія, алгебра 5-6. Закончив я, це було до якого? До 7 класу, да? З 7 по 9 я догнав математику до 9.
Як став другий
Не знаю.
Ти представляєш, да, мене 2 года всього лиш учив
учитель.
Ну, то можна перепитати, якщо знаєш.
другий учитель, і я догнав, от я, ну, наскільки 5 і 9, то есть це 3 і 4 по цьому.
Ну.
То есть я на один бал по старой системі підняв своє знання.
Ну, то якщо можна б його перепитати.
Ну, якщо його можна, його
І все.
А щоб я його вчився не 2 года, а 3 года.
перепитують.
Ну, я вообще лучше б знав.
Чуєш, Саш, але він так розказує, казав Вітя, що його не треба перепитувати.
Ну, зараз, бачите, зараз проще.
Учні зразу понімають. А учителька наша була, Язовська, да? Вона щось говорила цілий урок, але не один учень її не понімав. І це не тільки мій Вітя, це всі так кажуть.
Все, я кажу, все зависит от подачи.
От учителя все залежить, як учитель тобі вкладе в голову.
Дело в том, сейчас є інтернет, багато чого можна в інтернеті розбиратися. Інтернет це, ну, якщо з умом пользуватися, ну, те, що треба, я думаю, то багато чого можна понять.
Що, Дімон, уходимо.
Можна все вивчити і все можна за счет інтернету, тому що все розказується зараз, якщо твоє желание.
Аби желание было.
Да, сейчас большая, можешь вдома сидіти і все знати, що, куди це. Тільки треба умних людей знаходити, не шарлатанів, які щось розказують і самі не знають, що розказують.
Успешный. Успешна школа успешного успеха от успешного Димона.
Знаєш, от такий, як ти учитель, да? Тебе взагалі ніхто не пойме.
І не хоче, не захоче понять.
Мой батько що.
А знаєш що? Бо як тобі щось там об'яснити сину, ах ти козел, ах ти перетакий сякий, ах ти такий сякий, іди отсюда зовсім.
Іди одівайся, моя золотенька, ми
Понимаєш?
Короче, мене один вывод.
тебе любимо.
Если б мой батько був президентом страны, он бы був другим Гітлером, ще хуже. Он, знаєш, он осуждает, що Сталін всіх розстрілював. Батько вообще обійшов: розстрілять всіх. Розстрілять всіх.
І шаг ти, і оце, отак ти крич, тобі, щоб показати сину щось, як правильно робити, не можеш.
Розстрілять всіх. Розстрілять всіх.
Ти ішак, іди, іди, щоб я тебе не бачив.
Щось не по-твоєму, щось не по-твоєму. О, ти такий тупий! О, іди отсюда! Во!
Кошку злякаєш, Дима. 10 минут восьмого, собираемся.
Понимаєш, Саш? Оце такі учителя є, як ти.
Да.
Попитаєш учителя, а вона кричить, каже Вітя, у клас.
Одевай носки, не гвалтуй.
Дилер Закиров пише: если головы нет, то туда ничего не вложить.
Пиздёж, скажи.
Дело в том, що багато чого можна за счет інтернету робити.
Мона вложить, аби желание влаживать было.
Да. Только із 10 одного чи двох людей нормальних знайдеш, які правильно розказує.
Ну да.
Дитина тупою не родиться.
Так, як надо. Це сам.
Дитина робиться тупою.
Ото даже топливну апаратуру. Я ж, ну, откуда ж я знал правильно? Це ж не то, що, например, головку снял спереди, сверху, и она должна вытягивать.
Діма, передивайся.
Ни хрена.
Я понял, все, люди, будем ехать.
<clears throat> Сбоку откручивать ще надо, щоб разобрать її, щоб манжети поменять і все.
Приходьте на следующие эфиры.